Це тема вибору, цінності. З нашим вибором будується наше життя на певній території, в певній сім'ї. Ваша доля написана, у вас така генетика. Не вірте ніколи цим людям. Залежно від вибору, який ви робите в своєму житті, буде мінятися ваша доля. Ви не повинні таких людей слухати. Слухати себе і робити свій вибір, власний вибір. Ви стоїте перед вибором, вам страшно. Да, в мене не виходить, а він був правий, а чи вони були праві? Перший рік може у вас не виходити. Люди отут, вони пусті. Де ви це бачите? В Ютубі, в Інстаграмі, в Тіктоку, да, там це ж побрякушки, там це. Привіт! Хочу поговорити сьогодні на таку досить важливу тему, розповісти моє бачення. Це тема вибору та тема цінності. Кожен з нас з народження стоїть перед вибором. Цей вибір нам нав'язують, нас учать батьки, потім вчителі, суспільство. І ось так постійно, постійно, постійно з прийняттям рішення, з нашим вибором будується наше життя, наша доля, наше майбутнє. Вибір, напевно, одне з найважливіших ланок в нашому житті, тому що кожен живе своїм життям, у кожного свій вибір, залежно від того, де він народився, у якій країні, в якому середовищі, в якій сім'ї. І хтось може сказати, а якщо б я народився там в іншій країні, в іншому середовищі, в іншій сім'ї, у мене були б інші батьки. Та не може такого бути, тому що ви народилися в певній країні, на певній території, в певній сім'ї. І це найкраще, що могло з вами статися. От. І вибір, який ми робимо кожного дня, формує нашу долю. Залежно від того, як ви виберете реагувати на певні події, на певні емоції, на певні вчинки інших людей чи на певні вчинки свої, буде формувати ваше життя. Наведу приклад. Припустимо, в магазині вас штуркнули, ви, припустимо, дуже вспильчива людина, і дали тій людині по голові. Вона що зробила? Вона написала заяву в поліцію, приїхала поліція, і далі вже По інструкції. Відповідно, ви вирішили, зробили вибір дати тій людині по голові. І що? Ваша доля пішла по одному направленню. Якщо б ви не звернули увагу, вона би пішла по другому направленню. І ті, хто каже, що і мені саме більше подобається, коли вам кажуть, ваша доля написана, ви не можете повпливати на свою долю, у вас така генетика, у вас такий голос, у вас такі вміння, такі навички, така доля. Не вірте ніколи цим людям, тому що залежно від вибору, який ви робите в своєму житті, буде мінятися ваша доля, буде мінятися ваша генетика, ваш вигляд, ваш голос, ваші вміння і ваші навички. Скажу більше, люди, які дають такі поради, 99% це люди, які не то, що не добилися нічого в житті, вони добилися у своїх рамках. Але це люди, які не виходять за свої рамки, діють шаблонно, стандартно, їм так зручно і комфортно. Ви ж для життя своєї мрії повинні вибирати дискомфорт. Коли ви можете сказати, я не знаю англійської мови, а ти вчив англійську мову, чи вчила англійську мову? Я не вмію танцювати. А пробували танцювати? Пробували тих рік, там, 20 занять, 30 занять, займатися співом. А я не вмію співати. А ви пробували співати. А я не вмію програмувати. А ви пробували програмувати. Да, це буде перші рази, перші дні, перші тижні, перші місяці. Це буде больно, це буде печально, плачевно, у вас буде не виходити, ви будете злитися, ви будете ображатися, ви будете кидати. Але це нормально. Це нормально. Я вам скажу більше. Я це відео перезаписую другий раз, тому що перший раз я його записав дня 3 тому, і коли я скидав на флешку, воно просто з 4 ГБ получилося 100 МБ, і всі ті емоції, які я записував перед цим, пішли в трубу. Да, в мене емоції, да, я все, я YouTube в баню, все, ну, емоції пішли. Но я зробив вибір, зараз взяти його, перезаписати з новими емоціями, дещо трошки підкоригувати, і зараз монтую, і зараз же закину його. Це був мій вибір. Я вибрав зробити ось так. Ось. І зазвичай, коли ви стоїте перед вибором, люди будуть вам говорити, навіть ваші близькі будуть в вас не вірити, будуть говорити, та куди ти сунешся, у тих людей мільйони доларів, мільйони підписників, вони скільки часу це вже роблять, а куди ти прешся, а що ти вмієш, а що ти знаєш.
Це люди, які так і будуть жити. Люди, які вже чогось добилися, вони або промовчать, або вам допоможуть. Вони точно не будуть вас приземляти, тому що вони були на вашому місці. Вони були ніким, в них нічого не виходило, і вони починали з нуля. Вони були точно такі самими, як ви. Тому такі люди вас не будуть опускати на дно. Будуть опускати на дно ті, які сидять на дивані, не хочуть дивитися далі пульта від телевізора, будуть вас, не знаю, зашмиряти, припускати. Ви не повинні таких людей слухати, слухати себе і робити свій вибір, власний вибір. Тому що коли за вас робили вибір батьки, як робити, що робити, з ким робити, куди йти і як вчиняти і тому подібне. В університеті не зовсім ви робили вибір 50 на 50. Но вибір повинен бути ваш. Завжди. Най не кажуть, що це у вас широка кістка, ви там куди, що, куди ви претесь? Ні. І якщо ви виберете тих людей не слухати, а слухати себе і пробувати вставати, пробувати вставати, пробувати вставати, у вас з часом почне все виходити. З часом. Давайте зараз представимо, уявимо, що ви стоїте перед вибором. Ви стоїте перед вибором, вам страшно, ви ніколи цього не робили. Для вас це все в новинку, ви розумієте, що придеться викладатися, придеться, можливо, йти на публіку, залежно від сфери вашої дії, яку ви вибрали для вас нову. І вам скажуть щось неприємне. Припустимо, вам сказали щось неприємне, там, в тебе не виходить, а ти робиш, в тебе не виходить. І зразу вас захопила емоція. Вас захопила емоція. Да, в мене не виходить, а він був правий, а чи вони були праві, я пробував раз, другий, третій, п'ятий, а в мене не виходить. Та не очікуйте, що у вас вийде, можливо, навіть перший рік. Перший рік може у вас не виходити. Розумієте? Ви повинні, стоячи перед вибором, ви повинні усвідомити, у вас є емоція, вона вже у вас, і ви її відчули. Ви її відчули, ви її усвідомили, що вона у вас є, а далі зробили вибір, як реагувати. Ми не можемо змінити обстановку в світі, нашу сім'ю, погоду, яка йде, обставини, які з нами складаються, над якими ми не маємо сили. Но ми можемо повпливати на наш вибір. І ми вибираємо, як реагувати, що сказати, що відчути. Тільки ми.
Тільки ми, ніхто збоку. Вони будуть говорити. Як я вже сказав, це будуть некомпетентні люди, взагалі некомпетентні. Вони далі, чим сидіти на дивані і писати щось в телефоні, не підуть. Але поради вони вам будуть давати. Завжди будуть. Я думаю, ви з таким вже стикалися немало раз, коли пробували зробити з себе людину, яка для них незнайома. І тоді вони будуть включатись, тому що чому ви починаєте виділятися? Ви виділятися починаєте. А чому ви повинні виділятися? А чому? Тому що ви ж завжди були от такими. І вони починають своїми порадами вас затягувати назад в своє болото. Тому що куди він? Тому що у нас прийнято не виділятися, нас вчили не виділятися. Сидіти за партами однаково, правильно? Цінності. А чому цінності? Тому що у 21 столітті зараз у нас ох, як багато цінностей, які нав'язані нам суспільством. Це просто машини, квартири, золото, прикраси, телефони, сумки, аксесуари, бренди. Ви цим будете виділятися, заявляють вони. Правильно? От ви, припустимо, йдете, побачили чувака, який приїхає на X6, весь в золоті, у вас така хопа мрія, я теж так хочу. Теж хочу їздити на X6. Все, весь бути в золоті, там, да? Очки Armani, припустимо, да? Там, чи люба друга фірма, яка зараз дуже популярна. Но це, скоріше, ви побачили картинку, яка вам сподобалась. Це не буде вашою мрією. Це вам просто сподобалось. Це нав'язано суспільством, і воно просто от так сподобалось вам. Але я думаю, що відсотків 99, якщо ви станете в шкіру цієї людини, яка має то все, а ви нібито не маєте, я думаю, ви не захочете пройти його шлях, тому що це був його шлях з усіма підводними камнями. І зазвичай такі люди отут, вони пусті, вони не цілісні. Вони затанцьовують, заїдають, запивають, закупляють різні речі для того, щоб тут заглушити, задавити оту пустоту, яка є в них всередині, тому що вони не цілісні. Але та покупка на тиждень, на день, на півроку, можливо, там, задавить оту пустоту всередині. Знаєте, як буває тут пусто, або давить, або боляче.
Заглушить. От знаєте, як боксери, вони йдуть все життя там, до статусу чемпіона світу, припустимо. А стоячи на ринзі побитим, він розуміє, що він досяг то, до чого, наприклад, йшов 30-40 років, а далі що? Ну що далі? Куди він піде? Що він буде робити? І далі пусто, вони там починають творити всяку фігню. Можна почитати в інтернеті ці всі історії. Думаю, ви знаєте, там, чи футболісти, чи боксери, там, чи... От. Потрібно, ваша ціль, ваша мета повинна бути цілісною. От цілісною, цілісною. Ви йдете до своєї мрії, мрії, яка не нав'язана суспільством, цілісними. Ви не закуплюєте себе всякими речами, всякими побрякушками, безділушками. Ви йдете до своєї мрії цілісними. Не дивитесь на інших, тому що зараз подивитися на інших, я там хочу дом, я там хочу машину, хочу побрякушки всякі, да? А оця цінність, яка нав'язана, люди йдуть, воно ж не наше, воно ж не наше, розумієте? Не наше, тому що ми вмремо. От я кажу, яке, ми вмремо. І ми йдемо до того будинку чи квартири з машиною 50 років, прожили 10 років і вмерли. І воно не наше. Ми навіть купивши чи досягши цієї фізичної мрії, беремо його в оренду, тому що ми тут не на довгий час. І перед тим, як дивитися на картинку других людей і думати, я також так хочу, це скоріше нав'язано з суспільством, тому що де ви це бачите? В Ютубі, в Інстаграмі, в Тіктоку, да, там це ж побрякушки, там це золото, сумочки, машини, дома. А дійшовши, ви впевнені, що у вас тут не буде пусто? Ви не підете далі купувати, задарювати себе, щоб тут заглушити те, що вас болить. Ви боїтеся залишитись на самоті, ви музику у вухо, там, чи телевізор, чи в телефон зразу, щоб ось цим не залишитись на самоті. А для того, щоб тут було все добре, ви повинні бути цілісними. І вибір не повинен бути нав'язаний суспільством. Вибір обов'язково повинен бути ваш. Вибір повинен бути ваш, не нав'язаний суспільством. І цінність також, ось ця фіктивна цінність, не повинна бути нав'язана суспільством. Вона повинна бути вашою. Ви собі уявіть, Вибрати життя, вибрати, усвідомлено вибрати життя, яке нав'язано суспільством. Усвідомлено вибрати цінності, які нав'язані суспільством. Покласти на це все своє життя. Ви йшли там 50 років до цього. А в кінці, досягши цього, отримавши це, володіючи цим, розумієте, що це, марно. До вас приходить усвідомлення, що це марно було. І ви поклали життя, тому що колись ви хотіли співати, а вам хтось сказав з цих компетентних людей, що вам слон на вухо наступив. І ви вибрали відмовитись від цієї мрії. А можливо, ви були всесвітньо би відомим співаком чи співачкою, а ви вибрали інше життя. Так, дом, машина, квартира. Но тут пусто, тому що ви колись відмовились зробили вибір відмовитись від своєї мрії і поклали життя на нав'язану цінність. Вам то потрібно? От вам то потрібно? Ви впевнені, що робите правильний вибір? Для вас він, можливо, правильний, але запитайте себе, чи він не був нав'язаний? Ті мрії, до яких ви йдете, чи вони не були нав'язані кимось, чимось? Чи ви, залишаючись наодинці з самим собою, не боїтеся послухати, що всередині вас? Чи ви, коли ви залишаєтесь наодинці, не стараєтесь заглушити оцей голос всередині себе, правильний голос, бо він ваш. Ваше нутро знає, ким ви маєте бути. Чи ви просто не стараєтесь заглушити цей голос телевізором, телефоном, якимись іграми? Подумайте дуже добре про шлях, про вибір, який ви робите, і про вибір цінностей, до яких ви йдете.